Дивовижні мандри Нільса з дикими гусьми. Розділ перший. Лісовий гном. У маленькому шведському селі Вестменхех жив колись хлопчик на ім'я Нільс. З виду хлопчик як хлопчик, та годі з ним було раду дати. На уроках він ловив гав і хапав двійки, в лісі руйнував пташині гнізда, гусей у дворі дражнив, курей ганяв, кидав у корів камінці, а кота смикав за хвіст, наче хвіст – це мотузка від дверного дзвоника. Так прожив він до дванадцяти років. І тут трапилася з ним незвичайна пригода. Ось як воно було насправді. Якось у неділю батько з матір'ю зібралися на ярмарок у сусіднє село. Нільс не міг дочекатися, поки вони підуть. Ішли б швидше, думав Нільс, поглядаючи на батьківську рушницю, що висіла на стіні. Хлопці, коли побачать мене з рушницею, від заздрощів луснуть. Але батько наче відгадав його думки. Дивися, з дому ані руш, попередив він. Відкривай підручника і берися за розум, чуєш? Чую, відповів Нільс, а про себе подумав. От такої, витрачатиму недільний день на уроки. Вчися, синку, вчися, сказала мати. Вона навіть сама дістала з полиці підручник, поклала на стіл і присунула крісло. А батько відлічив десять сторінок і суворо присурово наказав, щоб до нашого повернення все на пам'ять знав, сам перевірю. Нарешті батько з матір'ю пішли. Добре їм, бач, як весело крокують, важко зітхнув Нільс. А я наче в мишоловці з цими уроками. Але що вдієш? Нільс знав, що з батьком жарти погані. Він знову зітхнув і всівся за стіл. Щоправда, дивився він не так у книжку, як у вікно, адже це було куди цікавіше. За календарем був іще березень, але тут, на півдні Швеції, весна вже долала зиму. У канавах весело виблискувала вода, на деревах набубнявіли бруньки. Буковий ліс розпрямив свої гілки, закляклі в зимові холоди і тепер тягнувся до гори, неначе хотів дістатися до голубого весняного неба. А під самісіньким вікном поважно розгулювали кури, стрибали й билися горобці, у скаламучених калюжах хлюпалися гусаки. Навіть корови, замкнені у хліву, відчули весну і мукали на всі голоси, наче просили: «Випустіть нас, випустіть нас». Нільсу теж хотілося і співати, і кричати, і чалапати по калюжах, і битися з сусідськими хлопчаками. Він з досадою відвернувся від вікна і втупився в книжку.
Але прочитав він небагато. Букви стали чомусь стрибати перед очима, рядки то зливалися, то розбігалися. Нільс і сам не помітив, як заснув. Хто зна, можливо, Нільс так і проспав би весь день, якби його не розбудив шурхіт. Нільс підвів голову і насторожився. У дзеркалі, що висіло над столом, відбивалася вся кімната. Нікого, крім Нільса, в кімнаті немає. Все начебто на місці, все гаразд. І раптом Нільс ледь не зойкнув. Хтось відкрив віко скрині. У скрині мати зберігала всі свої коштовності. Там лежали наряди, які вона носила ще молодою, широченні спідниці з домотканого селянського полотна, розшиті кольоровим бісером ліфи, білі, як сніг, накрохмалені чепці, срібні пряжки і ланцюжки. Мати нікому не дозволяла відкривати без неї скриню, а Нільса й близько до неї не підпускала. І вже про те, що вона могла піти з дому, не замкнувши скриню, не могло бути й мови, та не бувало такого. Та й сьогодні Нільс чудово це пам'ятав. Мати двічі поверталася від порога, щоб посмикати замок. Чи добре замкнений? Хто ж відкрив скриню? Можливо, поки Нільс спав, у будинок пробрався злодій і тепер ховається де-небудь тут, за дверима або шафою? Нільс затамував подих і, не моргаючи, вдивлявся в дзеркало. Що це за тінь там, у кутку скрині? Ось вона поворухнулася, ось поповзла по краю. Миша? Ні, на мишу не схоже. Нільс аж очам не повірив. На краю скрині сидів малесенький чоловічок. Він наче зійшов із недільної картинки в календарі. На голові крислатий капелюх, чорний каптанець оздоблений мереживним коміром і манжетами, панчохи біля колін зав'язані пишними бантами, а на червоних сап'янових чобітках виблискують срібні пряжки. Та це ж гном, здогадався Нільс. Справжнісінький гном. Мати часто розповідала Нільсові про гномів. Вони живуть у лісі, вміють говорити і по-людськи, і по-пташиному, і по-звіриному. Вони знають про всі скарби, які хоч сто, хоч тисячу років тому були зариті в землю. Захочуть гноми, взимку на снігу квіти заквітнуть, захочуть, улітку річки замерзнуть. Ну, а боятися гнома не варто. Що лихого може заподіяти така крихітна істота?
До того ж гном не звертав на Нільса ніякої уваги. Він, здається, нічого не бачив, окрім оксамитової, розшитої дрібними річковими перлами безрукавки, що лежала в скрині аж під віком. Поки гном милувався химерним старовинним візерунком, Нільс уже думав, яку б штуку уткнути з дивовижним гостем. Цікаво було б зіштовхнути його в скриню і потім зачинити віко. А можна ще ось що. Не повертаючи голови, Нільс оглянув кімнату. У дзеркалі вона відбивалась уся, як на долоні. На полицях у строгому порядку вишикувалися кав'яник, чайник, миски, каструлі. Біля вікна комод, заставлений усякою всячиною. А ось на стіні, поряд з батьківською рушницею, сачок для ловлі мух. Саме те, що потрібно. Нільс обережно зісковзнув на підлогу і зірвав сачок із цвяха. Один змах, і гном забився в сітці, як спіймана бабка. Його креслатий капелюх збився на потилицю. Ноги заплуталися в підлогах каптанця. Він борсався на дні сітки і безпорадно розмахував руками. Та щойно йому вдавалося трохи підвестися, Нільс струшував сачок, і гном знову падав униз. «Послухай, Нільсе», – заскиглив нарешті гном, – «відпусти мене на волю. Я дам тобі за це золоту монету, велику, як ґудзик на твоїй сорочці». Нільс на мить задумався. «Що ж, це, мабуть, непогано», – сказав він і перестав розгойдувати сачок. Чіпляючись за ріденьку тканину, гном вправно поліз угору. Ось він уже вхопився за залізний обруч, і над краєм сітки показалася його голова. Тут Нільсу спало на думку, що він продешевив. У придачу до золотої монети можна було зажадати, щоб гном учив за нього уроки. Та мало що ще можна придумати. Гном тепер на все згодиться. Коли сидиш у сачку, сперечатися не станеш. І Нільс знову трусунув сітку. Але тут раптом хтось дав йому такого ляпаса, що сітка випала у нього з рук, а сам він сторчголов покотився в кут. Якусь мить Нільс лежав нерухомо, потім, крекчучи й охаючи, встав. За гномом уже й слід простих. Скриня була зачинена, а сачок висів на своєму місці поряд з батьківською рушницею. «Мені все це, мабуть, наснилося», – подумав Нільс. Та ні, права щока пломеніє, наче по ній пройшлися праскою. Це гном мене так огрів. Звичайно, батько з матір'ю не повірять, що гном побував у нас у гостях. Скажуть, усе це твої вигадки, щоб уроки не вчить. Ні, хоч як крути, а треба знову сідати за книжку.
Нільс ступив два кроки і зупинився. З кімнатою щось коїлося. Стіни їх маленького будиночка розсунулися, стеля пішла високо вгору, а крісло, на якому Нільс завжди сидів, височило над ним неприступною горою. Щоб забратися на нього, Нільсові довелося дертися по витій ніжці, наче по корявому стовбуру дуба. Книжка і досі лежала на столі, але вона була така величезна, що зверху сторінки Нільс не міг розгледіти жодної букви. Він улігся животом на книжку і поповз від рядка до рядка, від слова до слова. Він аж спітнів, поки прочитав одну фразу. Та що ж це таке? Так і до завтрашнього дня до кінця сторінки не доберешся, вигукнув Нільс і витер рукавами піт із лоба. І раптом він побачив, що з дзеркала на нього дивиться крихітний чоловічок, точнісінько такий самий, як той гном, що попався його сіть. Тільки одягнений по-іншому, у шкіряних штанцях, у жилетці та в картатій сорочці з великими гудзиками. «Ей, ти, чого тобі тут треба?» – крикнув Нільс і погрозив чоловічкові кулаком. Чоловічок теж погрозив кулаком Нільсові. Нільс узявся в боки і висолопив язика. Чоловічок теж узявся в боки і теж показав Нільсові язика. Нільс тупнув ногою, і чоловічок тупнув ногою. Нільс стрибав, вертівся дзигою, розмахував руками, але чоловічок не відставав від нього. Він теж стрибав, теж вертівся дзигою і розмахував руками. Тоді Нільс сів на книжку і гірко заплакав. Він зрозумів, що гном зачаклував його, і що крихітний чоловічок, який дивився на нього з дзеркала, це він сам, Нільс Хольгерсон. А може, це все-таки сон, подумав Нільс. Він міцно примружився, потім, щоб зовсім прокинутися, дошкульно ущипнув себе і, почекавши якусь мить, знову розплющив очі. Ні, він не спав, і рука, яку він ущипнув, боліла по-справжньому. Нільс підібрався до самісінького дзеркала і уткнувся в нього носом. Так, це він, Нільс. Тільки був він тепер завбільшки з горобця. Треба знайти гнома, вирішив Нільс, може, гном просто пожартував. Нільс сповз по ніжці крісла на підлогу і обнишпорив усі кутки. Він заліз під лаву, під шафу. Зараз йому це було неважко. Заліз навіть у мишачу нору, але гнома ніде не було.
Жевріла ще надія, гном міг сховатись у дворі. Нільс вибіг у сіни. Де ж його черевики? Вони мали б стояти біля дверей. І сам Нільс, і його батько з матір'ю, і усі селяни у Вестменхегу, та й в усіх селах Швеції завжди залишають свої черевики біля порога. Адже черевики дерев'яні, у них ходять тільки по вулиці, а вдома знімають. Але як він, такий маленький, упорається тепер зі своїм великим важким обуттям? І тут Нільс побачив перед дверима пару крихітних черевичків. Спочатку він зрадів, а потім злякався. Якщо гном зачаклував навіть черевики, то він і не збирався знімати закляття з Нільса. Ні, ні, треба пошвидше знайти гнома, треба просити його й благати. Ніколи, ніколи більше Нільс нікого не образить. Він стане найчемнішим, найзразковішим хлопчиком. Нільс засунув ноги в черевички і прослизнув у двері. Добре, що вони були прочинені. Хіба міг би він зараз дотягтися до клямки і відсунути її? Біля ганку на старій дошці, перекинутій через калюжу, стрибав горобець. Щойно горобець помітив Нільса, як застрибав іще швидше і зацвірінькав на все своє гороб'яче горло. І о дивовижа, Нільс його чудово розумів. «Погляньте на Нільса!» – вигукував горобець. «Погляньте на Нільса!» «Кукуріку!» – весело загорлав півень. «Скинемо його в річку!» А кури залопотіли крильми й навперебій закудахкали. Так йому і треба, так йому і треба. Гуси обступили Нільса зусібіч і, витягуючи шиї, шипіли йому у вухо. Хороший, ох і хороший. Що, боїшся тепер, боїшся? І вони клювали його, щипали, били дзьобами, смикали за руки та за ноги. Бідолашному Нільсові добряче перепало, якби в цей час на подвір'ї не з'явився кіт. Помітивши кота, кури, гуси та качки одразу ж кинулися врозтіч і почали ритися в землі з таким виглядом, наче їх нічого на світі не цікавить, окрім черв'яків і торішніх зерен. А Нільс зрадів котові як рідному. «Милий котику, – сказав він, – ти знаєш усі закутки, всі діри, всі нірки на нашому дворі. Будь добрий, скажи, де мені знайти гнома, адже він не міг далеко піти». Кіт відповів не відразу. Він усівся, обвив хвостом передні лапи і подивився на хлопчика. Це був величезний чорний кіт з великою білою цяткою на грудях.
Його гладка шерсть аж блищала на сонці. Вигляд у кота був цілком добродушний. Він навіть втягнув кігті й примружив жовті очі з вузенькою-вузенькою смужкою посередині. Мрррр, я, звичайно, знаю, де знайти гнома, заговорив кіт ласкавим голосом. Але це ще невідомо, скажу я тобі чи ні. Котику, котику, золотий ротику, ти повинен мені допомогти. Хіба ти не бачиш, що гном мене зачаклував? Кіт ледь-ледь розплющив очі, у них спалахнув зелений злий вогник. Але муркотів він і досі ласкаво. Це ж завіщо я повинен тобі допомагати, сказав він. Може, за те, що ти засунув мені у вухо осу? Або за те, що ти підпалив мені шерсть? Або за те, що ти щодня смикав мене за хвіст, а? А я й зараз можу смикнути тебе за хвоста, закричав Нільс. І, забувши про те, що кіт разів у двадцять більший за нього самого, ступив крок уперед. Що тут стало з котом? Очі у нього загорілися, спина вигнулася, шерсть стала дибки, з м'яких пухнастих лап вилізли гострі кігті. Нільсові навіть видалося, що це якийсь небачений дикий звір вискочив з лісової гущавини. І все-таки Нільс не відступив. Він ступив іще крок. Тоді кіт одним стрибком перекинув Нільса і притис його до землі передніми лапами. Поможіть, допоможіть! Закричав Нільс з усіх сил. Але голосок у нього був тепер не гучнішим, ніж у мишеняти. Та й нікому було його виручати. Нільс зрозумів, що йому прийшов кінець, і з жаху заплющив очі. Раптом кіт утягнув кігті, випустив Нільса з лап і сказав: Гаразд, на перший раз доволі. Якби твоя мати не була такою доброю господинею і не поїла мене вранці і увечері молоком, тоді було б не переливки. Заради неї я залишу тебе в живих. З цими словами кіт обернувся і, мов нічого й не було, пішов геть, тихенько муркочучи, як і годиться доброму домашньому котові. А Нільс встав, обтрусив зі шкіряних штанців бруд і поплентався в кінець двору. Там він видерся на виступ кам'яної огорожі, всівся, звісивши крихітні ніжки в крихітних черевичках, і задумався. Що ж буде далі? Скоро повернуться батько й мати. Як же вони здивуються, побачивши свого сина? Мати, звичайно, заплаче, а батько, може, скаже, так Нільсові й треба.
Потім зберуться сусіди зі всієї округи, розглядатимуть його і охатимуть. А що, якщо його хтось украде, щоб показувати роздявам на ярмарку? От потішатимуться над ним хлопчиська. Ой, який же ж він нещасний, який нещасний! На всьому білому світі, напевно, немає людини нещаснішої за нього. Убогий будиночок його батьків, притиснутий до землі похилим дахом, ніколи не здавався йому таким великим і красивим, а тісний дворик таким просторим. Десь над головою Нільса зашуміли крила. Це з півдня на північ летіли дикі гуси. Вони летіли високо в небі, витягнувшись рівним клином, але, побачивши своїх родичів, домашніх гусей, спустилися нижче і закричали. Летіть з нами, летіть з нами! Ми летимо на північ, до Лапландії, до Лапландії. Домашні гуси захвилювалися, загелготали, захлопотіли крильми, неначе пробували, чи можуть вони злетіти. Але стара гуска, вона доводилася бабусею добрій половині гусей, бігала довкола них і кричала. З глузду з'їхали, з глузду з'їхали, та схаменіться, ви ж не якісь там бродяги, ви поважні, домашні гуси. І, задерши голову, вона закричала в небо. Нам і тут добре, нам і тут добре. Дикі гуси спустилися ще нижче, наче шукаючи щось у дворі, і раптом усі разом злетіли в небо. Ге-ге-ге, кричали вони, хіба це гуси? Це якісь жалюгідні кури. Залишайтесь у вашому курнику. Від злості й образи у домашніх гусей навіть очі почервоніли. Такої образи вони ще ніколи не чули. Тільки білий молодий гусак, задерши голову догори, стрімко побіг по калюжах. Зачекайте мене, зачекайте мене, кричав він диким гусям. Я лечу з вами, з вами. Та це ж Мартін, найкращий мамин гусак, подумав Нільс. Чого доброго він і справді полетить. Стій, стій, закричав Нільс і кинувся за Мартіном. Нільс ледь наздогнав його. Він підстрибнув і, обхопивши руками довгу гусячу шию, повис на ній усім тілом. Але Мартін навіть не відчув цього, наче Нільса й не було. Він сильно змахнув крильми раз, другий і сам, з того не сподіваючись, злетів. Перш ніж Нільс зрозумів, що сталося, вони вже були високо в небі.